Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В книзі пророка Ісаї ми читаємо обітницю надії, яку Господь дав для ізраїльського народу. «Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич». Після падіння 10 племен у 722 році до Різдва Христового Галілея опинилася буквально в мороці, ставши рабиною пануючої сили без священників і пророків, повністю потонувши в духовній темряві. Так було до появи Ісаї, котрий приніс божественну обіцянку. Галілея несподівано побачить велике світло. Це пророцтво збулося при першому приході Месії на землю. Розглядаючи цей вірш з духовної точки зору, ми можемо зробити висновок, що життя без Христа – це як Галілея без світла. Темрява несе з собою небезпеку і притаманний їй нічний ризик. З настанням темряви грабіжники виходять на полювання, а люди опиняються у владі своїх низьких інстинктів. Галілейський народ, що пізнав всю силу і любов Господа Творця, потонув у мороці. Справа дійшла до блуду жінок і принесення дітей у жертву язичським богам. Яка надія залишається народові, котрий, вважаючи, що славить істинного Бога, насправді ображав його чужинними звичаями і культами? Про які моральні принципи можна говорити, коли людина виганяє правдивого Бога зі свого життя? Але обітниця була дана. Народ, що ходить у темряві, побачить велике світло, а на тих, хто перебуває у пітьмі, світло засяє. Коли Ісус входить в чиєсь життя, Він обов'язково освячує всі його сторони. Людина починає розуміти багато того, чого раніше не розуміла. Вона починає ширше і глибше сприймати християнську догматику. Під час багатьох євангельських програм, на які мене покликав Господь, я бачив сотні людей, котрі до того, як пізнали Ісуса, жили у глибокій пітьмі. Вірою, сприйнявши світло Євангелія, вони запитували у себе: як міг я жити так раніше?
У цьому головний доказ на користь євангелізації. Немає вагомішого аргументу на доказ того, що Христос спасає, ніж життя колишньої повії, котра тепер з гідністю славить Господа, або колишній наркоман, життя якого змінене Господом, або чоловік, що повернувся в сім'ю. Ви вже знайшли Ісуса в своєму житті. Ви вже відчули світло, що увійшло у ваше серце і осяяло ваші почуття, що дрімали в сутінках. Якщо ще ні, то зробіть це сьогодні, прямо зараз. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти світлом своєї святої істини просвічуєш наше серце. Ми вдячні Тобі, Господи, за істину, яку Ти відкриваєш перед нами. Допоможи нам завжди слідувати за нею. Благослови наших телеглядачів і допоможи їм прийняти Тебе як свого особистого Спасителя у своє серце прямо сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви особисто можете пізнати всю силу і любов Господа, прийнявши Його в своє серце як свого Спасителя. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень. До побачення!